У Лондоні знову лунає Біг-Бен. Найзнаменитіший дзвін Великої Британії повернувся після п'ятирічної реставрації. Куранти пробили одинадцять разів до Дня пам'яті полеглих. Він присвячений усім британцям, що загинули у війнах, у яких брало участь Сполучене Королівство. Біг-Бен – найбільший дзвін вартової вежі Вестмінстерського палацу. З дві тисячі дванадцятого року вона називається Єлизаветинською. До цього і вежу, і годинник називали Біг-Беном, тобто так само, як і дзвін. Він важить майже чотирнадцять тонн. Коли його відлили, він був найбільшим і найважчим дзвоном Великої Британії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття цей титул перейшов до сімнадцятитонного Великого Пола, що в соборі Святого Павла. Реставрація вежі Єлизавети стала однією з наймасштабніших в історії пам'ятки. На неї витратили понад сорок мільйонів доларів. Будівельники зміцнили кам'яну кладку й оновили черепицю. Фахівці почистили годинниковий механізм і оновили циферблати. Тепер Біг-Бен дзвонитиме щогодини, а чотири менші за розміром дзвони звучатимуть кожні п'ятнадцять хвилин.